Тракторний зерновоз, який можна сміливо відправляти на виставку. Нарешті ми встановили пофарбований кузов на раму та закінчили виробничий процес. Причіп продається або обмінюється на раму ПТС-9 або 3 ПТС-12 з доплатою. Нагадаю, що було зроблено, та пройдусь по комплектації. Об'єм кузова 25 метрів кубічних. Борта зроблені з листів товщиною 2 мм, а днище зроблене з листів товщиною 3 мм. Встановлена пневматична гальмівна система та електропроводка. Рамка ходової частини була наново приварена до рами, а сама рама підсилена для більших навантажень. Ходова частина відновлена до нового стану, а дишло адаптоване для будь-яких тракторів. Також ви бачите, що встановлена нова гума. Далі ми встановили з'ємний шнековий завантажувач сівалок. А ось ззаду рами ви можете бачити конструктивні зміни, які були в неї внесені для вивантаження кузова назад. Шнековий завантажувач дуже гарна річ на цьому зерновозі, адже вирішує одну велику проблему для тих, хто сіє великі об'єми площ. Ви зможете зекономити купу часу на переїзди по посівний матеріал і зможете залучати меншу кількість техніки на посівну кампанію. При потребі шнек можете зняти і використовувати причіп як звичайний самоскид. Ну і тент також йде у даній комплектації. До всього цього причіп продається з документами. Що стосується обміну на БУ ПТС-9 або 3 ПТС-12, то розмір доплати оговорюється індивідуально. Кого цікавить, телефонуйте за номером на екрані. Всім дякую за увагу, чекатиму на ваші дзвінки.